Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим військовослужбовцем солдатом Мукумбаєвим Олександром Михайловичем, 1967 року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався у загальноосвітній школі номер 2, потім в ПТУ номер 19. Жінки і дітей не мав, з рідних прощаються з ним сестра та племінники, а також близькі і знайомі. Призваний на військову службу під час мобілізації 3 червня 2024 року. Займав посаду заряджаючий 2-го танкового взводу. Помер 17 серпня 2024 року в селищі Гончарівське Чернігівського району Чернігівської області внаслідок нещасного випадку.
Це мій рідненький братусик. Добрий був завжди. Шустренький. Сам пішов в воєнкомат. За всіми піклувався. І завжди любив. Що як приходив до мене, він завжди мені казав: ну чого ти мене не цілуєш, чого ти мене не обнімаєш, чого ти не кажеш, що ти мене любиш?
Так як він каже, в мене був досвід, я в армії служив, я хочу
А він же на границі на морській служив.
хоч чимось ну, бути корисним. Ну, для мене він був як рідний брат, хоч він мені двоюрідний. От, ми з ним виросли, ну, можна кажучи, що в одній оселі, ми жили в одній квартирі. От, і до останнього він і також з нами проживав. Ну, я його запам'ятала, як він мені завжди був як захисник. Знаєте, от Олександр захисник. От хто б мене що б там не образив, там десь у дворі, там, чи хтось щось погане слово сказав, чи щось це, то він завжди вилітає, де той образ, ну, хто ета, і завжди захищав, завжди.
А тільки зателефонуєш йому: Саша, мені треба допомога.
Человек, который открытый, но он, если что-то говорил, он старался выполнять. Он меня учил. Когда мы маленькие были, он с нами жил и воспитывал меня с малого возраста. И, может, было там и трудно по-своему, какие-то были по-своему трудности, наказывал за что-то, если делал неправильно, но при этом я его помню только хорошее. Тот урок, который он в меня вложил, можно сказать, это в будущем мне помогло. И я, как сказать, не стал на скользкую дорожку, а стал, так будем сказать, человеком, которым он бы гордился. Он сам не рассказывал ничего, он просто говорил: у меня все хорошо, кушаю, нормально, хорошо себя чувствую.
Там выполняем определенные задания, но он не говорил какие, просто сказал, говорит, и все. Так бы как бы серьезно. Я понял его, потому что нельзя было рассказывать, и это нормально, идет война.